Як буде українською? Накладанець або накладенець. Як буде українською? Це прес для часнику, також відомий як часникодавка або часничниця. Як називається зображена морська тварина? Правильно, морська зірка. Як буде українською? Кабачок. Як буде українською? А це кукурудза. Як називається вид спорту? Баскетбол. Як буде українською? Правильно, це окуляри. Як називається зображена квітка? Звісно, це проліски. Як називається зображена квітка? А це підсніжники. Як буде українською? Часопис або простіше газета. Як називається зображений птах? Це звичайний пінгвін. Як називається зображений транспорт? Кран-маніпулятор або самонавантажувач. Як буде українською? А вже ж, це троянда. Як буде українською? Селера. Як буде українською? Шумівка. Як називається українською зображена квітка?
А вже ж, це чорнобривці. Як буде українською? Це вогнегасник. Як називається зображена морська тварина? Звісно, це медуза. Як буде українською зображений пристрій? Це самий звичайний коркотяг. Як називається зображений овоч? Звісно, це морква. Як буде українською? А це пастернак.
Друзі, мої вітання! шістдесят тисяч постійних глядачів каналу і майже сто тисяч нових, а лише чотирнадцять відсотків підписані на канал. Будь ласка, натискайте на кнопочку підписатися і ставте дзвін, щоб одним з перших дивитися наші нові випуски. Дякуємо вам, а ми продовжимо.
Як буде українською зображений кухонний пристрій? Качалка або валок. Як буде українською? Правильно, це соняшник. Як називається українською зображена квітка? Квітка кульбаба. Як називається зображений фрукт? Звісно, це апельсин. Як називається зображений горіх? Ліщина. Деякі також називають фундук. Як називається вид спорту? Так, це бокс. Як називається зображена морська тварина? Це восьминіг. Як буде українською? Квасоля. Як називається зображений овоч?
А це редиска. Як буде українською? Цитрина, але більшість називають лимон. Як називається зображена морська тварина? Звичайний краб. Як називається ягода? Правильна відповідь – це агрус. Як буде українською? Гострий перець чилі. Як буде українською? Баклажан. Чи називає хтось з вас його синеньким? Як називається зображений транспорт? Як ви вважаєте, як правильно говорити? Потяг або все ж таки поїзд? Напишіть ваш варіант відповіді в коментарях.